Знаходимось е, всередині Dream Jump P L, двісті п'ятдесят два метри висота цієї вежі. І зараз починаються перші стрибки. Уже тут готується, всі організаційні питання вирішуються. І перший стрибок зараз буде здійснений сьогодні. А я нагадаю, у нас сьогодні Аня буде стрибати з цієї найвищої вежі двісті п'ятдесят два метри.
Добре, що в айфона є такий чудовий зум. Можна приблизити і подивитися, як же там відбувається. А зараз пішов, до речі, перший бажаючий стрибати із цієї найвищої вежі. Як зазначено на сайті, найвища вежа в світі двісті п'ятдесят два метри. Але не думаю, що вона сама-сама найвища. Але бачимо, вже там якісь відбуваються движення. Пошов, пошов, ё-моё. Даже не кричи. Прикольно.